Родинне дерево, коники та священні птахи. Кожен із цих старовинних символів за допомогою голки та ниток в авторських роботах відомої подільської майстрині Людмили Блащук перетворюється на щось унікальне. Виставка із милозвучною назвою «Цілує сонце рушники» відкрилася в обласній читальні.
Авторів виставки як професійного художника, майстриню Людмили Блащук та молодих митців, які представляють наш подільський навчальний заклад Грицівське вище художнє професійне училище номер 19, поєднує любов до народної творчості.
Рушники, сорочки, блузи та навіть доріжки Людмила Блащук перетворює із звичайних речей побуту у шедеври ручної роботи. До прикладу, рушник «Молитва» ще в 1997 році на всеукраїнському конкурсі рушників у столиці був визнаний найкращим за композиційне рішення. Продовжуючи стародавні традиції, жінка доповнює орнаментацію авторських робіт новим змістом та наповненням, таким чином демонструючи багатогранність національної культури та власного таланту.
Виставка має на меті донести до сучасного відвідувача етнічну свідомість і виховання на кращих зразках подільської художньої виставки. На виставці в експозиції представлено біля 50 вишитих робіт.
Творчий доробок іменита майстриня зібрала у виставку до Великодніх свят, тому поглянути на вишиту красу усім бажаючим можна буде до середини травня. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТВ7+.